Добрі мамині казки Лесі Кічури на дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Казка про жабку, чарівну пір'їнку і балет. Лісове озеро вже третій день гуло від чуток. Мала жабка, замість того, щоб відвідувати щоденні уроки співів, де навчали з десяток вечірніх арій кумкання-райкання, замість того, щоб любити фізкультуру, де стрибали з латаття на латаття й пірнали на глибину від небезпеки, любила танці. І це були не просто танці, це був балет. Якось малій трапилося подивитися на жаб'ячому телебаченні програму про всілякі дивовижі тварин. І там танцювала чапля. Ох, споглядати за її майстерністю було неймовірним задоволенням. Жабку вразила легкість, грація та витонченість рухів довгоногої танцівниці, і вона дуже захотіла навчитися так танцювати. Щоправда, чапля мала крила, і вони додавали її танцям особливої вишуканості, а в жабеняти були просто маленькі лапки з перетинками. Через це в жаб'ячій школі щинився переполох. «Неподобство!» – кричав директор. «Та де ви таке бачили, щоби жаби танцювали? Ми не птахи і не собаки, щоб забавлятися танцями. Нам важливо плавати, пірнати, щоб вчасно тікати від небезпеки та гарно співати увечері. Якщо всім заманеться робити те, що хочеться, що тоді буде з нашим зеленим жаб'ячим родом? Але ж усі не хочуть, спробувала захиститися жабка. Танцювати хочу лише я. Отож бо й воно. Спочатку ти будеш така одна, потім вас стане десяток, а згодом ціла сотня. Не буде такого гармидеру у моїй школі. Від цих слів у жабеняти зовсім опустилися лапки. Але як мені жити без мрії? Мало не плачучи, промовила мала. Мрії? Які мрії? Ніяк не міг заспокоїтися жаб-директор. Куди вони тебе приведуть, ці твої мрії?
А ви хіба ніколи не мріяли? Не здавалася та. Мріяв літати, як птаха. У юності змайстрував хитромудрі дельтаплани. Уявляв себе птахом і хотів побачити землю з висоти небес. Від цих слів його голос враз змінився. Він заплющив очі і всміхнувся. Одного разу я виборов перше місце у змаганнях за свій літальний винахід, але очі жаба розплющилися, і він із сумом розповів далі. Батьки сказали, що годі вже мені витати у хмарах. У дорослих жаб мають бути серйозні заняття. Отак я став директором школи. Припиняймо це базікання, і щоб вранці я бачив тебе на уроках. Вдома на малу чекала добряча прочуханка від тата за непослух. Ви таке чули? Дивовижа! Жаба, що танцює. Не сором мого імені, ти моя донька. Наша родина здавна доглядає латаття. Це роблять усі в нашому роді, вже у п'ятому поколінні, щоб я більше не чув цих дурниць. Мама жаба начебто хотіла щось сказати, але не набралася сміливості заперечити чоловікові. Лише бабуся, що прискакала, зачувши сварку, врешті промовила до малої. Ти справді мрієш про це? Найбільше у світі. А що ти ладна зробити заради своєї мрії? Працювати, навчатися та все, що потрібно. А якщо тобі не вдасться? Бабуся хитро примружила одне око. Тоді я знатиму, що зробила все, що могла, твердо промовила онука. Ну, гаразд, коли так, тоді слухай. Бабуся підібгала свої лапки під себе і розпочала розповідь. Слава про чаплю-танцівницю була неймовірною в ті роки, коли я працювала дикторкою на жаб'ячому радіо. Дивовижну новину мені повідомила подруга зелених боліт. Мовляв, у них живе чапля, що вміє танцювати. Хоч як лячно мені не було, але цікавість та професійна звичка взяли гору, і я мріяла бути першою жабою, що познайомиться з птахом та візьме в нього інтерв'ю. Жабеня аж подих затамувало. Дістатися до чапленого болота було нелегко, мовила бабуся, але мені вдалося. Коли чапля відчинила двері своєї домівки й побачила на порозі жабу, можеш уявити її здивування. То вона вас не з'їла? Як бачиш, ні, всміхнулася бабуся, хоча добряче здивувалася. Це була найцікавіша історія за всю мою журналістську практику.
Коли я принесла цю новину на радіо, то була справжня сенсація. Її переповідали з уст в уста, і дуже скоро чапля стала знаменитою. На свій перший сольний виступ вона передала мені голубиною поштою запрошення в перший ряд. Концерт видався неймовірний. Її балетні номери були такими витонченими і відшліфованими до найменшого поруху пір'їнки, що я не могла відірвати погляду. Після танцю зал вибухнув оваціями, вони не стихали дуже довго. Після концерту я подарувала їй на згадку намисто, а вона мені за перше в її долі інтерв'ю чарівну пір'їнку. Тоді, пригадую, вона сказала: «Ніколи не полишай своїх мрій, вони завжди здійснюються. Коли ти пурхаєш над землею з невагомістю птаха, долаєш перешкоди й негаразди, немов за помахом чарівної палички, і врешті віриш, що можеш усе, аби лише бажання, праця й переконання йти до кінця. А що було далі, бабусю? Далі? Далі я зустріла твого дідуся, ми одружилися, і мої мрії залишилися позаду. На роботу бракувало часу, бо діти, сім'я, клопоти. А пір'їна? Невже вона й досі у тебе? О, так, звісно. Я берегла її саме до такого дня, як сьогодні. Була певна, що хтось у нашій родині конче має бути неймовірним мрійником. Добре, що ним стала саме ти, моя онучко, а не мій син, твій батько. Він такий буркотун. І бабуся всміхнулася. Вона плигнула до свого латаття, трохи понишпорила в помешканні і врешті визирнула з дверей домівки, тримаючи в руках невеличку пір'їнку. Ось вона! А можна до неї доторкнутися? Несміливо запитала жабка. Навіть більше, зраділа бабуся, я хочу її тобі подарувати, аби вона вела тебе до твоєї мрії. Бабусю, а чи пам'ятаєш дорогу до болота чаплі? Я так хочу познайомитися з нею. Десь у моєму сховку була карта. Віддам і її тобі. Надвечір, під час вечірнього райкоспівання, бабуся тихцем покликала онуку. Відвела вбік і вручила совій, перев'язаний стрічкою. Тримай карту, заледве її знайшла. Старенька жаба уважно глянула на малу. Я вірю в тебе, ніколи не опускай лапок, і тобі точно все вдасться.
Вдома жабеня розповіло матері про свої наміри. Люба, я відразу помітила вогник у твоїх очах. Я не проти, аби ти спробувала здійснити свою мрію. Звісно, з батьком буде важче, але поки він у відрядженні, досліджує нові зарості латаття, ти можеш вирушити в дорогу, а потім я йому все розповім. Жабеня зібралося. Мама спакувала гостинця, прихопивши карту й чарівну пір'їнку, жабка поплигала. Не день, не два стрибала вона болотами, перепливала потічки та перестрибувала круті схили. Врешті дісталася до зелених боліт. Там запитала дорогу в карася та щуки, і вони підказали, де помешкання шанованої чаплі. Мала постукала в двері. А що це за сміливиця прийшла до мене в гості? Здивувалася чапля, поправляючи окуляри на дзьобі. Ти хто така будеш? Чи я? Звідкиля? Я жабеня, з озер, із латаття. Маю мрію навчитися балету, як ви, і ще хотіла переказати вам вітання від моєї бабусі. Вона оповідала мені історію вашого знайомства. З тими словами жабка обережно вийняла з торби пір'їнку. Ти ба? Радісно вигукнула чапля. Моя пір'їнка! Такі в мене були у рік моєї найбільшої слави. Я подарувала її жабці журналістці. То це твоя бабуся? Ох, цей час, як же він швидко минає. Ну що ж, заходь, питимемо чай, подумаю, що робити з твоєю мрією. Жабка зробила декілька несміливих кроків. Вона зайшла у помешкання чаплі й мало не зойкнула від подиву. Усі стіни були завішані яскравими плакатами та афішами. Це все ви? Ледь спромоглася запитати. Так, Люба, це я. Але роки моєї слави промайнули. Тепер сама споглядаю на ці світлини зі здивуванням. Невже все це було в моєму житті? Я теж хочу так танцювати. Ви навчите мене? Ти, звісно, розумієш, що за кожною світлиною місяці тренувань, спроб та невдач. Дуже часто мені доводилось танцювати без зупину, але ніхто з оточення не вважав це талантом. Багато насміхалися й глузували, що це за чапля, яка танцює. Повірте, до жабеняти, яке хоче стати балериною, ставлення ані трохи не краще.
Але ти вперто йдеш до мети? Так, не буду собою, якщо не спробую все. Від того дня жабка оселилася у чаплі. Щоранку були уроки, а в обідній час мала допомагала чаплі з її хатніми та озерними справами. У праці та навчанні минуло літо. Гадаю, ти готова до свого першого виступу, промовила якось чапля, сьорбаючи чай після репетиції. Ви справді так вважаєте? Безперечно. Ще з вечора я відправила свою пошту голубами. На неділю сюди приїдуть кореспонденти з усіх довколишніх боліт, які колись писали про мене. Я написала їм, що знайшла собі гідну заміну і що моя учениця перевершила мене. Тож усі чекають на сенсацію, нову зірку балетних танців. Оце так! Вигукнула юна танцівниця. До речі, бабусю та всю твою родину я також запросила. Для них будуть місця у першому ряді. Захопленню малої не було меж, і вона закружляла у танцювальних піруетах. Нарешті настав визначний день. Жабка дуже хвилювалася, навіть прокинулася вдосвіта, бо від переживань сон кудись утік. Чапля постукала у двері її кімнати. Маю для тебе подарунок. У крилах вона тримала коробку, перев'язану барвистою стрічкою. Зізнаюся відверто, коли побачила тебе вперше на початку літа на своєму порозі, то майже не вірила в успіх. Але ти мене здивувала. Я навіть впізнала себе у твоєму прагненні досягти мети. Тож вирішила подарувати тобі святковий костюм, адже не гоже дебютувати у затертій сукні. Жабка розв'язала стрічку і відкрила коробку. У ній лежала білосніжна спідничка з маленькими яскравими камінцями та пуанти з шовковими стрічками. Яка краса! Захоплено вигукнула жабка. До твого визначного дня все це пасуватиме щонайкраще. Призначеної години чималу залу болотяного театру наповнили птахи та звірі. Були серед них і чорногузи, і чаплі, і водяні нутрії та жаби. Навіть декілька полохливих зайців з цікавістю споглядали на сцену. І ось світло погасло. Залунали оплески і завісу підняли.
Софіти освітлювали тендітну танцівницю в центрі сцени. Вона була прекрасна, граційна, легка та витончена, а сукня так і виблискувала камінцями. Жабка виконувала танець за танцем, музиканти заповнювали простір, а глядачі, затамувавши подих, спостерігали за її легкими рухами. Нарешті вона зробила останнє па й елегантно вклонилася. Зал вибухнув оваціями. У першому ряді жабка побачила батьків та бабусю, а поряд із ними, о диво, витирав сльози жаб-директор. «Браво, браво!» – вигукував він. «Браво! Це моя колишня учениця!» З оберемками квітів жабка прийшла до своєї гримувальної. За мить кімнату наповнили рідні та друзі. «Я знала, що ти не схибиш», – гордовито промовила мама. «Я так тобою пишаюся», – винувато опускаючи очі, пробубонів батько. «Ти ж моя мрійнице!» Бабуся обійняла малу. Я була переконана, що цей день неодмінно настане. Бабусю, то все твоя заслуга, а ще пані Чаплі та чарівної пір'їнки. Тут її за плечі обійняла чапля. Насправді, пір'їна проста простісінька. Я подарувала її твоїй бабусі, аби вона більше вірила у себе. Сказала, що вона володіє магічною силою. Тоді в танці багато працювали мої крила, тож пір'їна – це справді символ віри. Якщо багато працювати, рано чи пізно мрія здійсниться. Я рада, що змогла передати тобі свою любов до танців. Але тепер тобі доведеться ще більше працювати. Адже ми отримали десятки запрошень на гастролі в інші театри. Тож слава про жабеня, яке любить балет, уже поширилася світом. Опісля виступу до жабки підійшов директор школи. Знаєш, Люба, радісно обійняв він її, мрії, то таки чудово. Дуже добре, що ти пішла за своєю. Я ото на канікулах знову віднайшов креслення своїх літальних винаходів. Хто зна, хто зна, хитро усміхнувся він. Можливо, колись напишуть у газетах про жабу, що навчилася літати. Я вірю у вас, радісно вигукнула жабка. А віра – це неначе крила мрії. Міцніша віра, ширші крила. З вірою можна здійснити все.
Невдовзі всі болотяні газети таки писали про невгамовну та безстрашну жабу, що здійснила перший жаб'ячий політ.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів еф ем. Не перемикайтеся.